Плати або сиди у темряві. Кабмін скасував мораторій на відключення боржників. Норма, покликана сприяти захисту конституційних прав та свобод людини в умовах воєнного стану, набула чинності ще навесні дві тисячі двадцять другого. Відтоді стягування боргів за житлово-комунальні послуги було під забороною. Тисячі українців користувалися ситуацією, аби просто не сплачувати рахунки за комірне. Так, лише за електроенергію споживачі заборгували близько двадцяти мільярдів гривень.
Борг населення за спожиту електроенергію збільшився на сорок один відсоток щодо довоєнного часу. На жаль, люди, які мають можливість сьогодні сплачувати житлово-комунальні тарифи, враховуючи мораторій, дуже серйозно погіршили платіжну дисципліну. Для нормального функціонування енергосистеми України вкрай потрібні ресурси, тому це була вимушена міра.
Один відсоток з загальноукраїнського боргу, тобто двісті мільйонів гривень, за світло винні криворіжці. За інформацією надавачів послуг, ту чи іншу суму заборгував кожен третій, якщо не кожен другий мешканець Кривбасу. Списки боржників, яких від'єднуватимуть від енергетичної системи у першу чергу, оприлюднили на порталі Центральної енергетичної компанії. У ньому зо дев'ять десятків адрес як у Кривому Розі, так і навколишніх населених пунктах.
А вже ж ми розуміємо, що є як значні суми, так і незначні, однак відключення передбачає за будь-яку заборгованість. Тобто ми враховуємо всі обставини, однак запевняємо, що в першу чергу відбуватиметься припинення електропостачання клієнтів, які мають великі суми, і період заборгованість також, також великий. А вже ж борги за поточне споживання відключення не буде.
Про припинення або обмеження розподілу електричної енергії споживачам повідомляють заздалегідь. Тим, хто підпадає під відключення, сповіщення надсилають поштою. До дії постачальники послуг вдаватимуться після спливу десятиденного терміну від дати отримання такого попередження. Аби уникнути знеструмлення та додаткових витрат на перепідключення послуг, абонентів закликають не зволікати.
Відновлення енергопостачання відбувається після повного погашення заборгованості, а також оплати витрат на відключення та підключення. Розмір останніх може варіюватися в залежності від технічних умов. Тож постачальники послуг закликають клієнтів вчасно платити за спожите комірне, аби не витрачати зайві кошти для повторного підключення послуг.
Загалом, скасування мораторію криворіжці здебільшого сприйняли позитивно, зокрема стосовно тих співгромадян, які системно не сплачують за спожите комірне.
Я вважаю, що якщо борг невеликий, то це не варто робити. А якщо е, велике вже, то чому б і ні?
Негативно, тому що зараз наразі війна, і я знаю, що у багатьох навіть у всіх людей немає зараз фінансової можливості сплачувати за всі борги.
Ставлюся негативно, тому що на час е, повномасштабного вторгнення у людей може не бути е, коштів на е, оплату комунальних платежів. Але з з іншого боку, хотілося б якийсь контроль цього, тому що можуть е, зловживати цим правом.
Незалежні аналітики стверджують, більшість половини боргів по країні накопичили заможні споживачі, тобто ті люди, які мають дохід, на відміну від бажання платити за послуги Ж К Г. Але зазначимо, відключення від комунальних послуг і надалі залишається під забороною в зонах бойових дій. Всіх інших, хто спроможний сплачувати за комунальні послуги, закликають вчасно здійснювати платежі та не накопичувати борги. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Перший міський.